Друзі, всім вітання. Хочу поділитися з вами такою історією, свідком якої я став. Вона стосується шахраїв, які працюють в автомобільній тематиці в плані пригону авто та продажу їх. Одним словом, телефонує до мене людина, він знайшов Kia Sorento 2012 чи 2013 рік, дизельний. Такий автомобіль коштує 14-15 тисяч у нас в Україні, ну, в середньому, там плюс-мінус, точно не скажу. Він його знаходить за 2700 доларів тут, в Україні. Як же ж так, чому, як йому пояснюю, чому так дешево? Тому що шахраї представляються волонтерами, вони скидають типу свої паспорта, скидають свої нагороди, можуть скидати фотографії, де вони там фотографувалися ну, з військовими. Ну, тобто це зрозуміло, що це все десь скачано з інтернету, то не вони, це 100% всім зрозуміло. Але на той час людина в це вірить. Вони кажуть, що це автомобілі якісь спеціально, які списуються в Польщі на волонтерські потреби сюди в Україну, але ми їх тут там перереєстровуємо якось там, я не знаю, якою схемою. Ну, одним словом, звичайно, людина ж хоче за 2700, ця жага до шари просто затьмарює йому розум, і він починає скидати, що завдаток, правильно, без завдатку не буде діла. 22 тисячі гривень він скидає завдатку, далі йому кажуть, все отлично, машина їде, і на наступний день давай скидай ще 42 700 чи 43 там 700. Я зараз підставлю там документ, там сума вказана. Документ, до речі, цей офіційний, з яким вони їхали на митницю. Нічого страшного, що він там взагалі повністю весь на російській мові, і взагалі то компанія, здається, по інтернету я знайшов перевізник якийсь російський. За що він мав скинути 42 тисячі? За те, що автомобіль стоїть в пункті пропуску Рава Руська на митниці. Так як вони йому кажуть, вони скидають відео, що тут ось ми знаходимося на митниці Рава Руська в сервісному центрі МВС. Ми зараз тут знімаємо автомобіль з поляка, скиньте нам свій паспорт, і ми ставимо його на тимчасовий облік на вас. Ну, це вже просто така сукупність <laughs> таких нісенітниць, що я навіть не знаю, як в таке можна було повірити. Вони скидають йому відео, я зараз вам його сюди підставлю.
Машина на лафеті, машина зараз оформлюється. Я у МВС-центрі, митниця. Будь ласка, оплачуйте, машина оформлюється.
І ось по цьому відео людина також думає, ну дійсно, там десь машина, десь там непонятно на якомусь автовозі стоїть, і ось митниця. Нічого страшного, що просто в інтернеті, якщо ввести сервісний центр МВС митниця, то воно виб'є, що це конкретно ось цей, що був на відео, він знаходиться в Чернівцях.
І все. І він дуже хотів скинути ще тих 42 тисячі гривень, але щось там неладне запідозрив, тому що постійно з нового номеру телефону дзвонили. Вони попросили мене зателефонувати їм, типу, представитися, що я там якийсь родич, що він не розуміє. Я зателефонував, просто задав одне запитання, який взагалі сервісний центр МВС може бути на пункті пропуску. Ви, кажу, де знаходитеся? Вони на Раві Руській. Кажу, який це там може бути сервісний центр МВС? А вони після цього просто виключили телефон і більше не з'являлися на зв'язку. Ну, якось так. Тому, люди, не попадайтеся на оці шари. Ну, це вже не перша ситуація, з якою я стикаюсь, що мені розказують, то представляються якимись військовими. Ну, словом, в те, що люди зараз можуть повірити. Вони вірять, що дійсно на волонтерські цілі, може, десь там комусь подарили той автомобіль. Може, і подарили, але ви його тут не зможете використовувати в своїх цілях. Тому не ведіться на цю шару, користуйтеся перевіреними продавцями, перевіряйте автомобілі, немає нічого безкоштовного, безкоштовний сир тільки в мишоловці. А якщо у вас так мулять вам ті кошти, то просто перерахуйте їх на потреби ЗСУ в якийсь там благодійний фонд, не знаю, допоможіть якимось хлопцям. Ну, тих 22 тисячі гривень просто пішли зараз десь кудись на якісь рахунки того когось, який сидить десь на зоні, і, ну, не більше того. Перевіряйте і думайте трішки головою перед тим, як скидати свої кошти, і перед тим, як купувати автомобіль, який коштує там в 5-7 разів дешевше, ніж в середньому на ринку. Немає шари, немає. Всім вдалих покупок, не попадайтесь.